Guten Tag, усіх вітаю! Знову в пошуках вінтажних речей. Сьогодні огляд одного дуже великого вінтажного магазину. Спочатку йдемо туди, милуємося квітами, які продаються на базарчику. Базарчик тижневий, називається Wochenmarkt.
Ja, es gibt noch, die sieht so ähnlich aus wie die Winterfest, aber die ist nur bedingt. Ja, genau.
Фужери з кольорового скла. Ці коштують 8 євро. Зараз дуже рідко зустрічаються, тому що на них спостерігається ажіотаж. Завдяки блогерам, які рекламують кольорові скляні вироби, спостерігається ажіотаж. Це ручний розпис на стеклі. Дуже багато скляних вазочок. Зелена, коштувала 50 євро. Красива, але дуже дорого. А це, здається, називається опалінове скло. Можливо, муранське скло. Також все дорого. За склом у вітрині знаходяться всі цінні речі. На думку працівників, звичайно ж. Це кружечка, мабуть, пластмасова, 2,50 коштує, в стилі традиційного баварського одягу. Сервіз від мануфактури Шерца на 4 персони. Шерцер завжди використовує розпис або деколь у поєднанні з рельєфом. Завжди у них такі вироби. Зараз називається Шерцер, а до 1945 року називався Це Шерцер. Цей чайник мануфактури Зорау. Можна сказати, що це родич Кузнєцова. Вони творили в один час. Тому у кого немає Кузнєцова або немає можливості купити Кузнєцова, можна купити Зорау. Великий вибір чайників, кавників.
Зверніть увагу на розмір. Все в наявності. Молочник. Можливо, використовувати можна як вазу. Фірма Гало – це дочірнє підприємство фірми Villeroy und Boch. В Німеччині говорять Villeroy and Boch. Різні фірми. Все можна придбати. Бульйонниці. Мені подобається, що тут кришечки і чашечки разом зв'язані скотчем. Подобаються такі клейма, де написано 50 років Хученройтер, 30 років Хученройтер. Якщо знаєш, коли заснована була мануфактура, плюс 30 років і вже знаємо. 30-ті роки, 50-ті роки. Дуже приємно. Так, тут ми зробимо з вами маленьку паузу, подивимося, які пропонують нам тортики заказати у кав'ярні. І потрібно зробити паузу. Так, тут без коментів, тут все зрозуміло. Дивимося, вибираємо. Все смачне. У мене завжди очі розбігаються, я ніколи не знаю, що мені взяти. Ну, так, подивимося. Посидимо трішечки, йдемо далі, тому що на нас чекає друга частина. Інша локація. Хтось портрет любимої бабусі здав в магазин. Там написано старий шрифт, вже не використовують його в Німеччині, дуже важко читати. Там написано адреса.
Danke.
Дуже багато великих блюд, підставки для тортів, для кухен.
Ja, ich werde dir nachher zu Hause Vergnügen mit Arbeit.
Кухенплати називається це. Але потрібно завжди дивитися, тому що домогосподарки любили використовувати їх, тому вони всі поцарапані. Цей прям із чистого золота маленький молочник, так прям і сяє. Одинокі чашечки, трієчки, це залишки від сервізів, також склеєні скотчем.
Такий молочник в мене є. З золотим обідочком. Їх дуже багато. Золото, але обідочок цей підібрати дуже важко. Якщо в когось не вистачає однієї чашки, то дуже важко знайти. Будь ласка, шерцер на 10 персон. Все в наявності. Красивий, скромненький. Для вживання, для себе. Не для вітрини, просто для користування. Такі блюдечка в мене, до речі, є. Такі трієчка, це також залишки від сервізу. Маленькі тарілочки, розеточки, їх 4 штучки. Фірма Шварценгаммер, але повинно до них йти ще велике блюдо. Це для десерту. Кавовий сервіз за 90 євро. Дуже багато предметів. І фірма ця англійська Royal Albert, якщо я правильно виговарюю. Я бачила такий сервіз за 350 євро. Якщо тут за 90, то це майже безкоштовно. Дуже красивий, його чомусь так люблять в Німеччині. Він тоненький такий, прозорий. А це від Фюрстенберг, називається серія Лотіне. Зараз вона переживає другий ренесанс, відродження в неї, тому що цей сервіз можна мити в посудомоєчній машині. А Лотіна – це стара форма, там 1700 якийсь рік, названа на честь жінки Фюрстенберга, тобто Карла Брауншвайського. Його жінка була сестрою пруського короля. Звали її Шарлотте, але називали Лотіна. Типа Шарлотте, Лотті, Лотіна. Ну, так любив Карл свою жінку і присвятив їй сервіз. І от зараз його дуже люблять. Також недорого був. У місті Фюрстенберг є музей. Маленький, затишний, дуже приємні працівники, все розкажуть, все покажуть. І також там є ресторан, в якому подають страви і при цьому використовують порцеляну від Фюрстенберг. Будь ласка, прорізний фарфор 180 євро.
Що ви скажете? Як вам ціна? Я думаю, так, недорого, да, для такого сервіза. Можна взяти зразу два. На 12 персон, думаю, будемо брати. Все красиве, так, є. Є високі ціни, є низькі для різного гаманця. А зроблений він в стилі ампір. Ампір означає імперія. Ну, а в кого немає 180 євро на сервіз, можна купити окремі чашечки. Якість відмінна, стан прекрасний, фірма Hutschenreuther, дуже хороша фірма, яка і досі існує. А тут чашечки від знаменитого сервізу від Villeroy Boch, Вільтрозе він називається, або Шипшина по-нашому, дуже красивий. Це також Villeroy Boch, але він так його тут дорого оцінили. Це трієчка 15 євро. Вам щось нагадує цей сервіз? Ви дивитесь тих людей із Парижа, то напишіть, будь ласка. Це одна тарілочка також від Hutschenreuther. Красива, оригінальна. Часто такі не зустрінеш. Це також Villeroy Boch. Серія називається «Мій сад». На цій фірмі вони і німці, вони, і французи. Тому в них обов'язково, хто працює на фірмі, повинні говорити французькою і німецькою мовою. Ну, а тут уже по зниженим цінам, тому що по нормальних цінах уже ніхто не купив, потрібно знижувати ціни. Так, як завжди, золото і срібло під склом. Дуже великий вибір, ложечки, ножі, вилки, все. Які ополоники красиві. Ложки великі, такі мені подобаються такі ложки. А це малесенька, мабуть, для горчиці. Фірма Розенталь. Сервіз називається Марія і прикрашений він маленькими букетиками. Ці чашечки чомусь завжди я їх бачу задорого. Я не знаю, що це за черепашка і що вона означає, що вони так дорого коштують. Це колекційні чашки.
Дуже популярні були в Німеччині в 70-х роках. Більшість випускалися в 70-х, і такі фірми, як Winterling або Zeltmann Weiden, були передовиками в цьому. А ця двієчка — типовий представник ар-деко, квіточки, узорчик, квадратненькі такі. І тут я бачу Карл Тільш, молочник і чайник, які раніше продавалися в магазині Оксфрам, а потім їх там не змогли продати і чомусь передали взагалі в інший магазин, який не зв'язаний з магазином Оксфрам. Цей чайник повинен коштувати 25 євро. Я його все-таки купила, він мені так сподобався, їх дуже мало залишилося. Це 1900 рік або навіть і раніше. Ці тарілочки також були 1930 рік приблизно. В якому гарному стані, як збереглися хорошо. Мені не подобається такий широкий край, коли ці тарілки стоять на столі, вони займають дуже багато місця. А так дуже красиві. Я думаю, кому сподобаються і їх швидко куплять. Особливою популярністю користуються тарілки з зображенням фруктів та овочів, бульйонниці, Suppentassen називаються. Знову ж золотий обідочок і знову інша різновидність. Цей сервіз мені також дуже сподобався. Від Кайзер, називається Маріанна. На 12 персон коштував 70 євро. Це залишки сервізу Марія від фірми Розенталь. Цей сервіз коштував 200 євро, але це не німецьке виробництво. Я думаю, що це Франція, тому що вони люблять рельєфний край. То хто знає, скажіть, будь ласка, що це? Але красивий, біленький, його можна мити в посудомоючній машині. І білий, в мене була подруга, вона завжди любила білий посуд. Це також залишки із магазину Оксфрам. Знову їх сюди віддали, це Фюрстенберг. І такий сучасний, тому що форма якась футуристична в ньому. Подивіться, який молочник.
Цікавий, правда? Ну, там ще й наклейка з іншого магазину, скільки він там коштував, 5 євро, а тут половину ставлять потім 50%. Простенькі тарілочки. Вілерой Бохула. Це така цікава, сучасна, дуже великий вибір. Сподобалася мені дуже ця екскурсія по вінтажним магазинам. І кришечки також сподобалось, що не викидають їх. Це ж комусь ця кришечка потрібна. Хтось шукає зараз з двома з такими зажимами, так, щоб не падала із чайника. Будь ласка, одинокі чашечки. Ці такі супнички, бульйонниці використовуються в гастрономії, в ресторанах, в готелях. Так, все, їдемо додому. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Залишайтеся зі мною обов'язково, далі буде.